У Дніпропетровську на набережній Леніна за тиждень розікрали огорожу. Все, що зараз залишилось – розтрощені мармурові блоки, частину з яких скинули в Дніпро, та наполовину спустошені металеві ділянки. За словами місцевих мешканців, крадії тут орудували і раніше. Два роки злочинці викрадали металеві елементи в незначній кількості. Однак ані міліція, ані комунальні підприємства вперто не бачили проблеми. Чому, з'ясовували наші журналісти.
Судячи по слідах на цій ділянці, ось такі металеві елементи злочинці спилювали спеціальним знаряддям або просто вибивали кувалдою. Вага однієї такої деталі складає приблизно десять кілограмів. До речі, на пунктах прийому металобрухту за неї можуть дати п'ятнадцять-двадцять гривень. Тож уявіть, скільки крадії заробили на тій частині забору, якої тут вже немає. Олександр прогулюється набережною щодня. Каже, цього тижня на неї просто нестерпно дивитись. Тут тепер не те, що неприємно знаходитись, а й небезпечно гуляти з дітьми.
Бетонные плиты самое, часть в Днепре, часть внизу, э, часть, ну, это то, что я видел самое, но по городу можно искать их. В принципе, а чугун на металлолом. Есть э, часть бомжи, а часть есть, которые, я так понимаю, забирают на дачу, приезжают машины и грузят. Не, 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 не заборы вот эти чугунные, а вот эти тумбочки.
У комунальному підприємстві, на балансі якого знаходиться огорожа, діями вандалів обурені. Кажуть, окрім зруйнованої естетики, терплять ще й колосальні збитки. Адже вартість однієї чавунної секції з десятьма елементами складає тисячу чотириста гривень. Загалом нарахували триста сімдесят дев'ять викрадених деталей.
В понедельник они еще все были на месте. Э, До этого как бы все время происходит какое-то движение, но это было где-то один-две единицы, да, там, э, которые, в принципе, можно было еще как-то восстановить. А на сегодняшний день это настолько массово, что восстановлению, ну, это определенная, во-первых, сумма, вот. Во-вторых, они там вывер- вывернули, даже есть места, где они гранит э, отломали.
Злочинці орудують цілий тиждень, а міліція сидить, склавши руки, скаржаться нам жителі набережної. Правоохоронці ж виступають із зустрічним звинуваченням. Нічого не роблять самі мешканці. Мовляв, для того, щоб міліція могла втрутитись, хтось має написати заяву або хоча б анонімно зателефонувати на сто два.
Мы с удовольствием охраняем общественный порядок, какие-то патрули у нас э, общественных мест, но уследить за всеми памятниками, за всеми оградками, скажем так, за всеми заборами просто физически невозможно.
Одразу ж запевнили, що справою вже займаються. Кримінальне провадження відкриють одразу три районних відділи – Кіровський, Бабушкінський та Жовтневий.
На место выехали сотрудники милиции, была проведена проверка. Э, Материалы проверок внесены в журнал единого учета. Э, И на сегодняшний момент решается вопрос о том, чтобы открывать уголовное производство по всем трем фактам.
Як бути з огорожею далі, ніхто поки що не відповідає. Тим часом одна з молодіжних організацій вирішила врятувати ситуацію своїми силами. За рахунок добровільних внесків між готелем «Парус» та рестораном «Поплавок» планують зробити так званий квартал мистецтв.
Хотим восстановить забор, который там украли еще пару лет назад. Э, Стены там все расписаны разными неприличными рисунками. Мы их э, покрасим, облагородим и сделаем там социальные разные интересные рисунки, которые будут со смыслом. Вот. Кроме того, мы там хотим сделать лавочки, освещение, э, вот, и все это должно быть креативным, интересным.
Ідею вже реалізують повним ходом. Скинуті в річку мармурові блоки дістали за допомогою крану і невдовзі поставлять на місце. Для відновлення огорожі наразі готують матеріали. Загалом проект розрахований на кілька років, однак організатори планують збудувати хоча б частину вже до цього літа. Артем Куля, Євген Хисний, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.